Продовжуючи тему Запорізької АЕС, в червні місяці в одному з своїх інтерв'ю генеральний секретар МАГАТЕ Гроссі заявив, що на Запорізькій АЕС зберігається плутоній, військовий плутоній, який може бути використаний для виготовлення ядерної зброї Україною. Наскільки ця інформація відповідає дійсності, все ж таки, ти пропрацював міністром енергетики, і ти обладав величезною кількістю інформації щодо роботи атомних блоків, всі інших. А потім ця інформація, вона ані не була, ну вона була спростована українською стороною, але все ж таки заява такої відповідальної людини, як генеральний секретар МАГАТЕ, про те наявність військового плутонію на Запорізькій АЕС.
Я відверто не пам'ятаю цю заяву. Якщо вона фізично була, то є об'єктивний онлайн-моніторинг за ядерними об'єктами у того самого МАГАТЕ. Вони здійснюють онлайн-моніторинг по всьому світу за ядерними об'єктами. Тоді у мене питання, хлопці, а ви що робили? Ви, ну, тобто в мене також немає ніякої інформації, будучи міністром, в мене не було, в мене були певні допуски, там максимальні, так? Але ну, це абсолютна неадекватність зберігати плутоній, який можна використовувати в якості ядерної зброї, а якщо у тебе нема потенціалу використання цієї ядерної зброї. Тобто ми візьмемо цей плутоній в чемоданчик і кудись повеземо і будемо десь його розпиляти у, там, я не знаю, у рашистській терористичній оцій федерації. Ну це нонсенс. Тобто, а мати такий потенціал, чи створювати такий потенціал, чи тримати такий потенціал ще з радянських часів, якщо ти не плануєш його використовувати в нашій військовій доктрині і в експлуатації енергоатому, це не планувалося і в 2019 році, я можу підтвердити, ніякого такого нічого не було. Тому ну, це абсолютно неадекватна позиція. І знов-таки, якщо ви таке заявляєте, у вас має бути 100% підтвердження на рівні моніторингу.
Абсолютно вірно, да. Це дуже серйозна заява на той час. Вона пішла від одного з журналістів, він приклав відео, в якому Рафаель Гроссі дає інтерв'ю. Це було на одному з заходів Швейцарії, де він заявляє, що по його там даним, можливо, в Україні є плутоній, який може вироблятись, якого може вироблятись атомна зброя.
Ну, я можу допустити, що Рафаель Гроссі ніколи не був на об'єкті, це, напевно, він перший раз був на ЗАЕС.
Угу.
А оці от люди з Росатому, які є навколо Рафаеля Гроссі,
Ну да, там же да, потрібно сказати, що на Росатомі працює там чи 40, чи 50% росіян. Можливо, це була вкид якраз.
якраз, може, вони йому щось розповідали про таке, і він вражений і емоційна людина. Таке враження, коли він дає прес-конференцію, що він емоційна людина. Ну, тобто, Він знаходиться там в критичній ситуації, але, ну, ми можемо розуміти, хто емоційний, хто не емоційний. До речі, от у Путіна, цього опухшого нашого знайомого, він видно, наскільки змінилася в нього емоційність, так, останнім часом.
Угу.
То він був впевнений в собі, погрожував, тепер він ходить, всім посміхається, каже про можливість якихось перемог. Ну, у нього навіть міміка змінилася на сьогоднішній момент. І по Гроссі, тому, можливо, він був під впливом там якихось російських товаришів навколо нього і видав таку історію.